Добрий день. Сьогодні у нас 14 липня 2023 року. Перед вами ранній інжирний персик Світ Ринг. Італійська, здається, селекція, солодке кільце. Що тут у нас третій рік від посадки, підщепа алича дика. В прошлому році були сигналки, в цьому році слабенький врожай. Штук 15 персичків, не більше. Як завжди. Оце мені не подобається, відривається. Вже стиглий повністю. Такі. Світ Ринг. 100 грамів. 77. Щось він не набере в мене розміру 97, в пределах 100 грамів. 62. Так що тут у нас спробувати? Мабуть, оцей солодкий смачний персик. Жовта м'якоть, соковитий, солодкий, класний персик. М'якоть волокниста. Кислинки я не чувствую. Аромат приємний, коли вже розкусуєш. Світ Ринг. Добрий, солодкий, ранній персик інжирний.